Україна стане майданчиком для найсучасніших технологій розмінування. У Міністерстві оборони повідомили про створення випробувального полігону для новітніх рішень у сфері протимінної діяльності. У відомстві додали, що навіть знайшли необхідну для цього земельну ділянку. На майбутньому полігоні випробуватимуть сучасне обладнання для гуманітарного розмінування, а також формуватимуть банк інноваційних розробок. Проект реалізують за підтримки міжнародних партнерів і стане основоположним кроком до безпечного майбутнього для України. Українські зброярі налагодили виробництво максимально ефективних систем індивідуального захисту бійця, бронежилети, які створюють із сучасних високоякісних полімерів, але без надлишкової ваги. Зручні, а головне актуальні для сучасного характеру бойових дій, і через це вони кращі за найдорожчі іноземні бронежилети. Чому? Дивіться в сюжеті Руслана Смєщука.
Бойове навчання на одному з полігонів. Вогнева група відпрацьовує прохід по ворожому окопу. На бійцях українські бронесистеми «Балістика», індивідуальний захист, який розробили вже в умовах нашої війни з опорою на реальний досвід та специфіку бойових дій в Україні. Ці бронежилети краще за іноземні.
Основним вражаючим елементом для наших бійців це саме уламки. Е, Американці у своєму спорядженні в основному використовують плитоноски. Це просто захист так званої альфа-зони, тобто серце, легені попереду та позаду. Е, Вони не використовують додатковий захист від саме уламків. А на практиці цієї війни вам варто бути захищеним максимально від саме уламків. Тобто максимальна площа захисту, не тільки передня і задня плита, а й ще боки, звісно, це бічна проекція цих самих летальних органів, серця та легені. Фартух, захист найважливішого, захист живота, шолом і так далі.
Наразі до дев'яноста відсотків всіх уражень та поранень – це уламки від снарядів, мін, гранат та скидів з дронів. Часто не дуже великих, але небезпечних. Українські зброяри враховують цей досвід.
От дивіться, що це таке? Це е, спеціальна така е, як це, накладка сідушка. Ви вішаєте її собі позаду на ер пе ес, і вона у вас в випадку, якщо вам треба присісти, щоб ви не сиділи на холодній землі. Але знаєте, в чому основна фішка? Це те, що тут всередині знаходиться бронепакет. Тобто воно ще й збільшує вашу проекцію захисту. Оце е, сумка-напашник, та вона наче сумка і сумка, дуже зручна, дуже комфортна, але всередині сюди вставляється бронепакет, який, вибачте, це теж, ну, В цьому стані не дуже легко його дістати, тобто я буду от його показувати.
Ага.
І він збільшує площу вашого захисту. Конкретно зараз він, можливо, і не дуже потрібен, тому що у мене є додатковий захист паху, але це теж важливо до таких деталей.
Ми як виробник, ми підлаштовуємось і аналізуємо реалії війни і випускаємо, випускаючи якийсь бронежилет, він у нас не є фінальною версією. Ми випускаємо його уже із урахуванням, скажімо так, ситуації на полі бою, але при цьому, маючи нову інформацію, наші бійці завжди дають нам фідбек щодо нашого спорядження, воно стає кращим і кращим. Тобто покращуємо максимально все, що можемо, до чого дотягуємося. У цьому бронежилеті їх було, ну, десятки. Це дуже мілкі моменти. Десь варто просто по-іншому щось прошити, використати трошки інший трос, щоб він був більш надійний.
Захист роблять з тих матеріалів, що й, наприклад, американські чи британські бронесистеми. Сучасні, легкі та міцні полімери. Намагаються закрити всі критичні зони якомога більше, але без кратного збільшення ваги. Конструктори – люди з бойовим досвідом, тож розуміють, що саме потрібно воїну.
Зараз мода на шоломи без захисту вух, але це, ну, я б сказав, що це не досить правильно, тому що чим збільшується площа захисту, тим краще. А, і от про це йдуть дискусії, але мало хто піднімає тему захисту потилиці. Бо ви, якщо ви навіть рукою проведете, ви зрозумієте, наскільки тендітна ця частина вашого тілу, тіла, і навіть якщо десь поруч щось буде якийсь прильот чи щось таке, можна отримати баротравму, так, так звану контузію, і, або навіть уламки, це все, тому що оцей от захист, він теж не завжди може вас захистити, бо дивлячись, в якому у вас положенні була голова. І він якраз прилягає, закриває. Це, ну, досить е, цікава річ. Ну, я вам на повному серйозі, так?
Українські зброяри інтегрують у свої бронесистеми передові іноземні досягнення. Наприклад, модуль розвантаження допомагає розподілити вагу броні з плечей на стегна та зону ременя.
Бронежилета дуже приблизно там, тринадцять кілограм, дванадцять. Цей бронежилет повністю знаходиться у мене на плечах. Тобто ось сюди не залізе рука, вся вага бронежилета на моїх плечах. Але просто під'єднуючи бронежилет за рахунок цього модуля до ер пе ес, бронежилет наді мною злітає. Сюди спокійно залазить рука, тут з'являється площина. Тобто частина бронежилета, частина його ваги просто переноситься на мій тазобедрений суглоб. І це дуже розвантажує плечі, тому що плечі нам потрібні не тільки для переносу ваги, а й ще для оперування зі зброєю, рухів і так далі.
Крім того, є броня, створена для жінок.
Важливо ще те, що оця весь цей захист, він же ж, бачите, це бронежилет, є плитоноски. І компанія «Балістика» також думає про військовослужбовців жінок. Тобто є у них спеціальні бронежилети, і, ну, зараз плитоноска у них тільки представлена для Жінок, тому що вони мають певні анатомічні е, специфіку, да, і тому ці плитоноски теж дуже зручно, тому що в армії у нас воюють не тільки хлопці, дівчат там багато, ну там відсотків десять, може я помиляюся, я думаю, навіть може більше зараз.
Українські конструктори та виробники броні постійно підтримують зв'язок з армійцями, які користуються їхніми системами на передовій. Це дозволяє вдосконалювати захисне спорядження та оптимізувати захист. Руслан Смєщук, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.
Поговоримо про зміни в екіпіруванні Збройних сил України від початку повномасштабного вторгнення з Олександром Довгим, військовослужбовцем Збройних сил України і засновником компанії «Балістика». Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, вітаю вас навзаєм.
Пане Олександре, щойно ми побачили в сюжеті, які бронежилети з'являються в українських армійців завдяки, зокрема, і вашій компанії.
Мене чути?
Розкажіть детальніше про те, як загалом змінювалось українське екіпірування від початку повномасштабного вторгнення.
Ну, якщо ви пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення через те, що е, виникла величезна потреба е, екіпірувати багато нових людей, е, було багато кустарного виробництва, з'являлись бронежилети з ресорами, е, виготовлені з ресор. Тобто був такий собі повний хаос через величезний дефіцит. За час повномасштабки більшість із старих виробників розширили свої виробничі потужності, з'явилось достатньо багато якісних нових виробників, які роблять гарне якісне спорядження. Тому зараз такого великого дефіциту немає. Є явна тенденція по зміні, скажімо так, військової моди. Якщо раніше багато хто орієнтувався на полегшені бронежилети по типу плитоноски, то зараз через зміну обставин на війні, велику кількість збросів, ураження уламками, вже більшість почала задумуватись над тим, що треба мати повноцінний захист з протиуламковим захистом, прикриваючи не тільки основні літальні зони, а й додаткові. Зараз є багато хто впроваджує балістичні вставки в штани, в коліна, є захисти плечей, окрім того, що закритий повністю тулуб. Це важливо, бо це якраз рятує життя, бо з евакуацією зараз є певні складнощі через засилля дронів, тому важливо забезпечити максимальний захист протиуламковий на сьогоднішній день.
А дослухайтесь до якихось порад військових, от що вони взагалі кажуть? Пропонують щось своє, наприклад?
Звичайно, ми не просто прислухаємося. Я як військовослужбовець і ще до того, як я мобілізувався в період з чотирнадцятого по повномасштабку, ми завжди прислухались до порад військових, бо їм видніше. В першу чергу це стосується ергономіки, бо закрите тіло – це не є проблема. Проблема в тому, щоб в цьому бронежилеті було зручно працювати і можна було носити достатньо довгий період, фактично цілий день. Тому рекомендації, побажання військових якраз і впливали на еволюцію бронежилетів в Україні. Я думаю, що це стосується не тільки нашої компанії, а більшість компаній прислухається до думки кінцевого споживача, бо вона вся броня і робиться для того, щоб задовольнити їхні потреби. В цьому плані ми лідери світу. Ми – це Україна, мається на увазі відносно швидкості реагування і розвитку цього напрямку.
Пане Олександре, також хотілося з вами обговорити реформу системи речового забезпечення. Ви ініціювали відповідну петицію. Розкажіть більше, що саме пропонуєте змінити і як можна буде отримати компенсацію військовослужбовцям за придбане екіпірування власним коштом?
Так, дійсно, я ініціював петицію до президента відносно реформи, реформи речового забезпечення. Вона нещодавно набрала необхідних двадцять п'ять тисяч і пішла на розгляд до президента. В чому суть пропозиції? Фактично, це часткова децентралізація закупівель. В додатку «Армія Плюс» формується речовий атестат електронний, в якому зазначається повністю все майно, яке військовослужбовець мав отримати, яке йому має бути наявне, і в тому числі є вільні комірки, які утворились за рахунок того, що людина щось не отримала. Не отримати може через брак того чи іншого спорядження або одежі, невідповідність розміру, або, як ми знаємо, багато військовослужбовців просто свідомо не отримують майно, яке надане державою, бо держава закуповує його по критерію найнижчої ціни. А найнижча ціна не завжди означає найвища якість. І багато хто з військовослужбовців хоче вплоть за власні кошти покращити е, своє екіпірування. Тому, якщо ми подивимось будь-яке відео з е, поля бою або з військовослужбовцями, більшість з них е, забезпечені на передовій е, не е, тим спорядженням, яке е, постачається централізовано. Яким чином я пропоную робити компенсацію, яка базово була передбачена законом, але вона розповсюджилась лише на контрактників і лише по закінченню терміну служби. Відповідно, якщо якесь майно було не отримано по тій чи іншій причині, військовослужбовець в електронному атестаті може вибрати цю відповідну позицію, бачив він в ній, яка на цю позицію була закладена сума грошей для закупівлі держави. До прикладу, якщо це там Цифри умовні, якщо це літній польовий костюм, і на нього викладена, закладена тисяча гривень, відповідно на таку компенсацію людина і може розраховувати, придбавши її самостійно. Відповідно, людина придбала самостійно, дає рапорт електронний на свого безпосереднього командира, щоб е, отримати компенсацію. Командир перевіряє, чи е, спорядження дійсно придбане, чи воно відповідає потребам е, безпосередньо підрозділу. В кожного підрозділу є свої вимоги кольору, е, до прикладу, ну, щоб не було е, цілкового різноманіття. Якщо це стосується бронезахисту, то чи відповідного класу це бронезахист від ліцензованого, ліцензованого виробника.
Пане Олександре, на жаль, мені підказують, що наш час добігає кінця.
І підтверджуючи цей запит.
Ми обов'язково продовжимо цю розмову наступного разу. Я вам дуже вдячний за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр Довгий, військовослужбовець Збройних сил України, засновник компанії «Балістика». Далі я передаю.